Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ 7, частина 5. А сам сів за спиною шофера, Гартманового колегу посадив поряд з собою. Гартман був радий, що супроводжуючий ні про що не розпитував. Дорожня хитавиця приколисувала, і Гартман стомлено приплющив повіки. Що він побачить на місці знайомого згарища? З радістю заважив, що в потрібний момент з глибоких закапелків пам'яті без будь-якого напруження випірнула давно забута назва села Недюха, і йому не треба пояснювати, <clears throat> яким саме селом він хоче поїхати в першу чергу, бо тоді б довелося називати особливі прикмети, а які він міг назвати, крім одної: те село було двічі віддано на поталу вогневі. Невже село знайшло в собі сили і вдруге відродитись? Невже люди не прокляли те місце, яке Бог обрав для нещасть? Здається, і тіні підозріння не промайнуло на обличчі Володі, коли Гартман назвав село, побачити яке просив його давній приятель. Отже, воно існує, те саме чи інше. Машина підминала під себе асфальтову смугу, а пам'ять ніби розкручувалась назад. І Гартман пригадував і ту ніч, коли виловили заложників та спалили першу хату, і той день, коли дали волю вогневі. О, він тоді почував себе справжньою надлюдиною. Перед ним німував натовп слов'ян з широко розкритими очима, а він, молодий офіцер, був їхнім повелителем, богом. <clears throat> Міг будь-кого з них застрелити, повісити, спалити, втопити в річці. Всі вони, кожна жива істота, повністю залежала від Гартмана. Так, саме в тому селі він пережив і найвищі свої хвилини, і найганебніші. Саме там йому було дано відчути себе і Богом, і комашкою. Але ж яким принизливим був спуск із захмарної висоти на землю, як незвично було ставати комахою черв'яком, що сліпо шукає найменшу шпаринку для порятунку. Може, саме тому він і повівся так, сказати б, неконтрольовано, що перехід від Бога до комахи був у надто короткий у часі. Опам'ятався аж тоді, коли опинився на протилежному березі, і було вже пізно повертатись до своїх солдатів. Слід було вигадувати про червоноармійський десант і писати слізного листа батькові, щоб знову виручав. Та досить про це. Сьогодні він їде в село, <clears throat> хоч і не як переможець, але і не як переможений. Гартман і такі, як він, в душі ніколи не визнають себе переможеними. Неначе відчуваючи, що село вже ближче, пам'ять Гартмана послужливо видобувала із своїх закапелків нові деталі. Він пригадав, що коли приїхав з командою проводити акцію, заложників виявилося на одного менше. Він на те не звернув особливої уваги. Напередодні вночі могли помилитись солдати. Хапали в темряві або під осліплюючими променями фар, могли не дорахуватись, та ніхто і не вимагав рахувати. Німці народ пунктуальний, але не в таких справах. У подібних справах цілком байдуже, буде розстріляно 10, 20 чи 30 заложників. Не залежала кількість розстріляних і від того, викажуть вони чи не викажуть партизанів. У кожному разі суворої кари не минути. За одного загиблого солдата фюрера мусить бути знищено 3-5 туземців. Але версія про заложника, який втік вночі перед акцією, згодом несподівано знадобилась Гартману. Йому слід було бодай для годиться обумовити свою боягузливу втечу, і в кількох документах, один з яких було навіть послано в Берлін, з'явився недвозначний натяк на те, що нічний втікач навів партизанів чи десантників на слід Гартмана та його команди. Машина востаннє поважно гойднулась на ресорах, з'їжджаючи з асфальтівки на польову дорогу, і раптом захиталась, немов човен під час бурі. Гартман розплющив очі. «Я впізнаю ці дороги», – вигукнув він подумки, пригадавши, як десь у цих же краях вибирався з безкінечних баюр і мимохідь помацав рубець на щоці. Молодик, що супроводжував, щось безперестанку розповідав, аж надто правильно німецькою мовою. Проте Гартман не прислухався, мовляв, пропаганда. Але його молодий колега, надто молодий, щоб знати більше, аніж пишуть професори у своїх підручниках, уважно слухав, перепитував, уточнював і навіть намагався щось занотувати до блокнота. Хоч у такій хитавиці зробити це було неможливо. А супроводжуючий тим часом розповідав, що село Недюха, до якого вони наближаються, не належить до найкращих сучасних сіл. Тож нехай шановні гості не дивуються, якщо не побачать там ні благоустроєних котеджів із зеленими галявинами, ні багатоповерхової школи з спортивним комплексом, ні палацу культури. Якщо шановні гості побажають познайомитися зі справжнім сучасним селом, це можна влаштувати. Відверто кажучи, шкода, що вони вибрали Недюху, непоказне село, до того ж під час війни дуже постраждало. Втім, важко знайти село на Україні, яке б не постраждало. Гартманів колега раз у раз запитально поглядав на свого земляка, але той незмигно дивився вперед.
Він уже побачив могутню крону старого дуба, здалеку здавалось, ніби вибухнув снаряд, і земля розлогим деревом миттєво виросла над свіжою вирвою. Так, усе було десь тут, десь зовсім поряд, мить його найвищого злету і мить його найбільшого падіння. Хотів попросити зупинитись, та враз схаменувся, обіцяв, що жодної зупинки робить не будуть. І не потрібно. Навіщо? Він уже і так бачить, що в долині під голубим боком річки рясно видніються дахи, різнокольорові, черепичні, сірі, шиферні, пофарбовані в зелене бляшані та в солом'яних ще доволі. А Володя, смішний чоловік, так уперто намагається відволікти його увагу від тих солом'яних дахів, йому <clears throat> ніяково за них перед поважними гостями. А ще видно, як той чоловік потерпає. Чи не попросять гості зупинитись, а йому, напевне, наказано будь-що відмовити їх від такої затії. Ні, Гартман зупинятись не буде. Він уже пересвідчився, що на тій землі, з-під якої восени 43-го року вибивались голубі дими, стоїть досить пристойне село. Уже й не радий був, що все це затіяв. Йому стало страшно. Ось в'їде машина вулицю, вийдуть люди з хат і впізнають його. На ньому й досі видно відблиски того давнього полум'я, та й лопата залишила примітну пам'ятку. «Я стомився, гер Володя», – сказав Гартман, обернувшись до супроводжуючого. «Прошу скоріше і додому». «То це те село, яким ви цікавились?» – з подивом, а може, з іронією, відповідав супроводжуючий. «Он же воно, дивіться».